Я от думаю, як ми построїмо спілкування, чи я щось розповім, а потім питання, як зручніше, да?
Напевно, вступне слово.
Багато різних запитань, що навколо команди і що всередині команди. Да? От. І що хотілося б почати. Да? Ну, почнемо спочатку. Мій друг Ігор Палиця запросив мене, щоб допомогти попрацювати в клубі, зайнятися організацією роботи в цьому. Що я знав на той момент? То, що, як правило, цікавить людей. Я знав, що Ігор запросив на участь в клуб людей, які розглядають спорт як спорт футбол, як спорт-індустрію, які готові були вкладувати сюди кошти для того, щоб росла команда, росте і кошторис, і сама стоїмість гравців, і команди як бренда в тому числі. Мали будуватися нові поля, розбудовуватися школа, що, в принципі, що ми і почали робити. Да? Почалось будівництво в Дачному, навели порядок в школі, тренера отримують зарплатню, тренуються діти, їздять на змагання, команда екіпірована. Здавалось би, все йде нормально, все йде по плану. І я рахую, що логічно було зробити те, що, в принципі, Федерація футболу Волині мала би йти в ногу з клубом. Тому, вивчивши, промоніторивши ситуацію, яка відбувається в федерації в роботі в області в цілому по футболу, ми зрозуміли, що сьогодні вона відстає. І будемо говорити, не тільки теоретично, а практично відстає дитячий футбол і юнацький в тому числі. Тому було поставлено ще за ціль зайнятися роботою федерації. Що вийшло в кінцевому результаті? Перше, пішли логічні дії Василя Андрійовича Столяра, президента на сьогоднішній день клуба «Волинь». Він написав листа в Федерацію футболу про те, що клуб «Волинь» не є колективним членом Федерації футболу Волині. При цьому, являючись в двох іпостасях, як президентом Федерації Волині футбола і як президентом клубу. Ви розумієте, знаєте, які наслідки. Якщо це дійсно так, то клуб взагалі анулюють і він вибуває з змагань прем'єр-ліги.
По полях ми стикнулися з великими проблемами юридичними придбання землі, передачі документальних різних актів, які так само були зав'язані за Василем Андрійовичем. Касательно Федерації волинського футболу, в самий останній момент появився Борис Петрович Клімчук, який висунув свою кандидатуру. І коли мала відбутися конференція Федерації футболу Волині, виборча, позачергова, чомусь одні там в Ковелі були викликані на якісь совіщання. Ви розумієте, там є сільські голови, є якісь зами районів і так далі. Тобто конференція не відбулася. Люди, яких залучив Ігор Петрович, які інвестують в проєкт «Футбольний клуб Волинь», задали питання, а чому? Чому це все відбувається? Чому нам ставлять такі бар'єри? Ми ж робимо на сьогоднішній день хорошу соціальну справу на цій землі. І, виходячи з цього, стаття «Припинене фінансування», да? Я думаю, що всіх це цікавить. Дзвонків багато кожен день, що відбувається, як. Нерозуміла ситуація з Анатолієм Васильовичем Дем'яненко, який, до речі, є фахівцем своєї справи, хорошою людиною, і теж він попав в нерозумілу ситуацію на цей момент. Ситуація з тими ж самими гравцями. Вони всі професійні гравці. Вони теж очікують на якусь зарплатню. Ну, я вам хочу сказати, що сьогодні йде не утилізація команди «Волинь», а її оптимізація. І ми це стараємося зробити. Все, що я хотів вам розповісти сьогодні, а на запитання готовий відповісти.
Прошу питання.
Анатолій Васильович Дем'яненко. Контракт розірваний з ним.
Я, ви знаєте, ну, в цілому, да, він передав команду Пісковцю Анатолію Павловичу. Я думаю, що він підписав вже бумаги. І мене не було просто, я був в Києві. Я думаю, що підписано, тому що, ну, по-іншому це і не могло статися. Пісковець сьогодні не вийшов би на матч з командою, якби це не відбулося. Я хочу сказати, що я на громадських засадах на сьогоднішній день віце-президент футбольного клубу, тому я не зовсім знаю, які там всередині речі по бумагах відбуваються.
Заборгованість ліквідована по зарплаті, хоч частково футболістам, перед футболістами.
Футболістам, ну, я вам так скажу, що частково, да, але ще є заборгованість, і вона буде ліквідовуватися. Нам, розумієте, ну, тут треба було, як кажуть, поставити вже зійшов той паровоз, який зійшов з рельсів, його треба поставити на рельси, а потім їхати.
Ще питання?
Якщо можна, скажіть, будь ласка, якою ви бачите команду через рік, три, п'ять, на що вболівальники можуть надіятися і в що вірити? Скільки ще треба чекати?
Хороше запитання. Я хотів би бачити цю команду, таку, як була команда Валерія Лобановського «Динамо Київ», де грало 9, а то й 10 наших гравців, а желательно волинян, і ось два, а може один легіонер. Отаку б команду я хотів бачити, де будуть виходити хлопці і битися, і інвестору або власнику команди буде, як кажуть, не жаль тих грошей. І коли ти бачиш, що хлопці б'ються. Це не претензія сьогоднішня. Сьогодні нема претензій до хлопців, вони молодці, вони б'ються, і їм поклон. Я зайшов, їх подякував. Як би сьогодні не состоявся матч. На них сьогодні, якщо говорити про сьогоднішню гру, на них висіла відповідальність. Цей матч був дуже відповідальний. Погодні условия, як не крутіть, теж висіли. Ну, всі остальні фактори, як казав Анатолій Васильович, судді ми не обсуждаємо. Так що я поздоровив, є сьогодні завойоване очко, вони билися. Але хотілося б бачити менш легіонерів і більш наших хлопців. А це буде залежати від рівню. І це є сьогодні задача Волині розвинути наш футбол до такого рівню, коли б лучани, волиняни, українці один одному дихали в спину, а не ми грошима, перебиваючи один одного, бігли непонятно за якими футболістами, непонятно за яким состоянням і здоров'я, і психіки, і всього остального. Ви не уявляєте, які проблеми можуть виникати кожен раз. Це все живі люди.
І ще тоді про турнірні завдання. Команда має бути, ну, ви хочете, щоб це був середнячок міцний, чи боротьба за єврокубки, чи, можливо, п'ятою силою разом до четвірки великої?
Ви знаєте, ну, плох тот генерал, лейтенант, який не хоче бути генералом. Ну, якщо банально, да. А якщо говорити прямо, звісно, ми хочемо йти вперед і бути в п'ятірці, і щоб сюди, і це дасть можливість цей стадіон. Ви бачите, що реконструкція стадіону почалась, там завезлось табло, почали стульчики міняти, там, закупилось на освітлення багато речей, дуже дорогостоящих. І от воно все припинилось. Воно припинилось, воно все загальмувалось от тих причин, які я вам сьогодні озвучив. Розумієте, других нема, тому що рух то був і воно все відбувалося реально. Хоча сьогодні ми попали в дуже складні условия з цією зимою, яка зразу перейшла в літо, да? Дуже багато снігу. Тут я дуже дякую нашому Шалигіну і всім, хто працює під його егідою, так сказати, командою, тому що витягнули вони поля. У нас і діти сьогодні тренуються. І полів для тренувань сьогодні вистачає. Більш-менш состояние поля нормальне. Сьогодні ви бачили, грають хлопці. Ну, це все затратна часть, яку треба далі інвестувати. Тому що сьогодні на пару мільйонів гривень таки треба апаратуру, яка обслуговує поля.
От вони прокалують сьогодні поле на 7 сантиметрів, а прокалувати його треба на 15. Далі ґрунтувати, там, заливати і так далі. Розумієте, від цього залежить трава, от і все. А те, що прокалує на 15, стоїть гроші.
Ігор Петрович,
Юрій Петрович, скажіть, будь ласка, як я розумію, Анатолій Васильович не зовсім якби за своїм бажанням пішов з клубу, і виходить, що значить до нього були якісь претензії. Претензії, які були в наборі гравців, бо ви самі кажете, що хочете більше бачити українських, ну волинських хлопців, всі, я думаю, за це були. Ну і фактично тоді, якщо, я думаю, за набір гравців відповідав не тільки він, тоді, напевно, треба робити ще якісь висновки.
Ніяких претензій нема до нього. Мене запитали, яку б я хотів бачити команду, я відповів. Но претензій до Анатолія Васильовича не по гравцям, не по тому, що він з ними робив, немає. Сьогодні, знаєте, единство і боротьба противоречий, це філософська це величина. Да? І сьогодні вона така сталася. А на самом деле Анатолій Васильович, він сюди прийшов для того, щоб зайти в п'ятірку. Розумієте? І коли я ж кажу, що задачі помінялись, він просто побачив, що сьогодні він ці задачі тут не доб'ється. Анатолій Васильович був футболістом, і він бачить, ну, свою висоту, він це хоче так. От і все. Тут да, по обоюдному согласию.
Тобто він за власним бажанням пішов.
Ми посіли, поговорили, знайшли загальний знаменник і прийшли до нормального рішення.
Ну, але хто проявив ініціативу в плані того, щоб він пішов з клубу, чи він сам цього захотів?
Знаєте, як в футболі кажуть, гол назрівав. Воно одне, друге, ну що, як, от як бачення, от так, а чому? Там, в нього свої бачення тактики. Да, от Анатолій Павлович виступав, в нього своя тактика, в Васильовича своя. Він по-своєму строїть лавочку, да? Хто має сидіти, як ще, на які підзаміни і так далі. Ну, понятно, на лавочку зараз треба посадити ще. Де їх взяти? Їх треба або виховати, або купити. Ми прийшли до висновку, що нам краще виховувати і йти від малого до більшого, від простого до складного. Чим сьогодні, як кажуть, непонятно, кого купити, і все-таки буде цей результат чи не буде. Дуже багато факторів, які впливають на результат, крім тренера і гравців в футболі.
Юрій Петрович, от нинішній склад тренерський, як ви думаєте, якщо він здатний виконати ті завдання, які ви говорите на перспективу на один рік, на два? Я вам скажу особисто свою думку, що в мене є сумніви, що Пісковець може вивести команду на той рівень, на який ви говорите.
Ви знаєте, ну неможливо не сумніватися взагалі ні в кому. Ну, якби в спорті не було сумнівів, спорт би потеряв взагалі свій інтерес життєвий. Ну, спорт він не існує для того, що там є боротьба, яка пересікається з сумнівами. В кожному русі є сумнів. Хто краще, хто скоріше, хто ближче. Побачимо. На це є тренер і є тренер.
Який має доказати, що він є тренер і що він може зробити. Ну, якщо брати епізодично, там, Дем'яненко доказав, він виграв лігу, Кубок Азії. А Пісковець мені сподобалось, допустим, ну, це моє власне мнення, коли 3-0 проігруючи Шахтеру в Донецьку, 4-3 виграла молодіжка наша. Тоже показатель. І тут можна як тренер багато-багато про що спорити. В тренерів дуже багато різних підходів, різних бачень. Що не тренер, це нова книжка, ви знаєте. І зараз в якусь догму забити і сказати, ні, треба тільки так, а Пісковець не так, чи навпаки, теж неможливо.
Бачимо, 4 гри ще є в нього, як кажуть, себе проявити і команду.
Да. Він мусить, понятно, 3 тренування, 2 тренування, 5. Тут багато треба вложити ще, як кажуть, і душі, щоб це все сталося.
Юрій Петрович, я все-таки ще так трошки до свого питання повернусь. Все-таки, ну, тобто інвестори задоволені тою трансферною політикою, яка на сьогодні є, от, скажімо, Наконечний, який так і не заграв жодної гри в команді, а зарплату, напевно, все ж таки він отримує. Хто же це робив?
Дивіться, що касається Наконечного. Приїхав він на збори, я якраз на цьому зборі, я пізніше під'їхав туди. Я приїхав, вже він був в гіпсі. Анатолій Васильович каже, чудово з Сімініном по правому краю, вони одіграли, по-моєму, 2 гри. Каже, дуже здорово себе проявив. Дуже здорово. Все. Каже, будемо брати, нам не вистачає правого хава, он нам нужен, і так далі, і так далі, і так далі. Про що можна було говорити? Це чисто, тут треба довіряти професіоналам. Не можу я там, та ну куди ж ми, він в гіпсі, давайте не будемо його брати. Ні, тренер сказав, все, він брав на себе відповідальність. Так само, як зараз на себе відповідальність мусить і бере Анатолій Павлович Пісковець. Ось така ситуація. А це не той момент трансферна політика. Ну, всіх остальних ви знаєте. В слідуючі збори у нас трансферної політики не було ніякої.
Бо гроші були витрачені.
Ще питання? Там
Юрій Петрович, з дачним говорили багато, що буде.
Дачне будується все рівно потихеньку, поки цей. Планується, в Дачне планується два поля. Але це на тій території, яка от є, де було профсоюзне оце, спортивний профсоюзний заклад. Туди планується два поля. Одне буде штучне, останнього покоління, називається наповнитель геофіл, який дає можливість сприяття ноги дуже там, на 88% приближене до трав'яного. А друге буде трав'яне. Тільки те, що там існує, Воно без дренажа, а значить, його практично нема. Його треба буде зняти і побудувати по-новому. Плюс роздягальні, ну, все, що треба на цьому самому. Ситуація з тими шістю полями, що там, я говорив, є юридичні певні проблеми, і туди неможливо вкладати інвестору гроші.
Дмитро, на завершення. Так задача яка що поставлена конкретно? Він не повинен допустити, щоб команда втратила місце в прем'єр-лізі.
Ні, задача стоїть остатися в прем'єр-лігі. Ну і не згубити своє обличчя. Це теж важливо. Тому що про нашу команду всі, де б не спілкувався з ким, Волинь, бойці, молодці, нас поважають за це і завжди люблять дивитися наші матчі. Тому ми мусимо це зробити. Будемо старатися.
Ще питання є, колеги? Дякуємо вам.
Дякую.
Це в мене є. У мене склади. Хлопчики зараз. Сережка, Сереж, а дай склади, є ще у нас тут? Склади є у нас, правильно? Команда, да. А, тебе? А, ну да. Мені ж. Є, все, є. Так. Скільки глядачів записали? Зараз протокол. Більше.
Я перезвоню.